У селищі Більшовик вже декілька років протікає водогін. Майже щодня тут прориває одну чи іншу трубу. І вода тече прямо по вулицях, підтоплюючи дорогу та будинки. Місцеві мешканці змушені стрибати через численні калюжі та струмки. А влада роками не реагує на їхню проблему. Вода, що тече вулицями селища Більшовик, зовсім не джерельна. Це навіть не залишки нещодавніх дощів. Декілька разів на місяць у селищі регулярно прориває водогін. Як розповідають працівники місцевого СОНу, труби течуть аж на 4 вулицях.
Каждые 2 дня у нас новая течь. Об этом вам может сказать, где мы вызываем, да, водоканал, служба ремонта, да, аварийка. Поэтому они уже знают эти улицы наизусть, они знают, что это, как правило, с 1, 11, 15 номер.
Протікання труб не єдина проблема. Виявляється, труби, що вклали на Більшовику, каналізаційні. Отже, вода, яку споживають місцеві мешканці, не відповідає жодним санітарним нормам. На цю ситуацію звернув увагу голова фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов.
Переложены трубы. Изначально были положены трубы не водопроводные, а канализационные. Изначально эти трубы не отвечали всем стандартам. Не сделана ни подушка из песка. Нарушены все нормы. Попросту говоря, были украдены деньги и сымитирована работа.
Аби допомогти мешканцям селища Більшовик, депутат скликав на нараду представників місцевого СОНу, профільних чиновників та директора «Інфоксводоканалу». За результатами наради було прийнято рішення створити робочу групу, до якої увійдуть усі учасники наради.
Было собрано экстренное совещание. Определены задачи. До 18 часов сегодня у нас образовался вот такой экстренный штаб. До 18 часов мы получим понимание, какие коммуникации находятся в земле для того, чтобы проводить работы земляные. С завтрашнего дня, я думаю, выйдет техника на место, мы проведем раскопки, посмотрим, что там внутри, извлечем все трубы.
Заміну водогону планується розпочати вже цього тижня. Представники «Інфоксводоканалу» обіцяють допомогти технікою та спеціалістами. А ось депутатам доведеться знайти близько 2 мільйонів бюджетних коштів на закупівлю матеріалів та оплату робіт. Окрім того, планується ініціювати прокурорські перевірки щодо чиновників, які встановили у Більшовику бракований водогін. Костянтин Гак, Катерина Булачова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».